Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу поговорити з вами про одну теж таку дуже важливу актуальну тему. І ви, до речі, запитували про це. Чи буде Росія бити по ядерних об'єктах по території України, бо вже про це є там якісь і статті в засобах масової інформації. Ну і зрештою, от подія, яка відбулася буквально ось вчора, так, позавчора. Сьогодні я записую відео, це двадцять шосте число, двадцять шосте нуль дев'яте двадцять четвертого року. Подія про те, що внесені були зміни в Росією, в той їхній якийсь оцей ядерний там, як там правильно воно називається, забув те слово. Ну, в ту якусь ту їхню ядерну політику, так, статут, о, той ядерний статут. І, власне, у вас виникло ще більше запитань. То що вони тепер будуть, ну, бити ядеркою по Україні? То що їм тепер вже все дозволено? То що ж буде далі? От давайте сьогодні будемо розбиратися, які плани ворога з приводу цього всього, на що вони взагалі оновили той статут. Ще й там території, якби, і Білорусі теж туди, як то кажуть, прив'язали, приплели, так. Ну, одним словом, будемо зараз з'ясовувати. Для всіх, хто не підписаний ще на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть. Ставте вподобайку, поширюйте відеоінформацію, підписуйтесь на мої офіційні сторінки, в описі під відео всі необхідні посилання ви можете знайти. Отож, давайте дивитися, бо тема насправді дуже серйозна, і ви знаєте, в ключі останніх подій в мене по енергії, по відчуттях ем, такі недобрі передчуття. З тою ядерною загрозою, яка, на жаль, вона десь так от, знаєте, в повітрі висить, і загроза така є, і загрози такі насправді є вже давніше, але саме зараз ця знову активізація відбувається. І знову ж таки, один з прогнозів збувається. Хто мене дивиться на постійній основі, може написати в коментарях, в якому я прогнозі це говорив, про те, що знову цей ядерний, я питання ядерних загроз знов повстане. І воно ось знов повстало. Тобто вони, бачите, Росія не заспокоюється від якоїсь своєї теж десь моментами безпомічності, безпорадності, від того, що насправді треба якось піднятися в світових очах, як знов страшні, страшні, дуже страшні, чи що там якось підняти своє, як це кажуть, себелюбство, чи як ото, да?
Давайте дивитися. І перша карта така вже якби недобра. Десятка мечів. Чим вона недобра? Що вони задумали? Ну, по-перше, так, це якась спроба себе, знаєте, так підняти в очах інших, якийсь свій авторитет, які вони страшні, які вони грозні і так далі. Що як там щось десь знов буде в їхню сторону, то вони будуть зразу бити ядеркою і все. Тепер вони ніби мають право, вони це узаконили, вони це все там обговорили. Ем... Ну, таке. Притому, знову ж таки, планувалося давно, такий якийсь як хитрий хід, але от настала ситуація, коли вони це реалізували. Карта Сонця перевернута, ну, радості насправді в цьому мало, в тому їхньому рішенні. Карта місяця, чи вони це глобально застосують, поки що карта якби зупинки страху, бо все рівно розуміння, що відповідна світова реакція буде. Якісь таємні домовленості, знов сатанинські, паж кубків. Дивиться, спостерігається, розмови про то ведуться. Сімірка кубків. Поки що це теж більше, як така, знаєте, свого роду ілюзія, тому що навіть після того, що відбулося, де оце вони щось там цю ядерку якусь там пробували випробовувати, Сармат, здається, назва, так? І там от вона вибухнула ще толком і не взлетівши, це вкотре якби доводить, що, ну, так як теж я в одних з прогнозах говорив про ядерну загрозу, що багато чого є в них несправного, і воно може навіть не долітати до території України, а взагалі там в них і вибухати. Карта диявола. Хто б сумнівався, що вона тут буде. Вони можуть насправді, так як ми раніше теж з вами говорив в прогнозах, зробити щось таку якусь провокацію на території Росії, потім сказати, що це все рівно ми винні, розумієте? Ну ж по їхній території самі вдарили. Пам'ятаєте, ми за Курськ говорили, що не можуть це зробити. Ну поки що все одно, вони ніби це проговорили, але йде чомусь така як пауза. Бо десь є розуміння цих наслідків, є розуміння, що потім, ну... Оце конкретно їм так дуже сильно аукнеться. І пам'ятаєте, теж таке недавно було відео в мережі американське, де вони показали, як вони можуть там за кілька годин практично вдарити по всіх ключових точках по території Росії. Ну це теж не так просто. Було це відео в мережу знято, запущено, тому що, по-перше, це, як то кажуть, викриває всі точки, де в Росії є важливі якісь їхні об'єкти. І це чітко дало їм розуміти, що ми знаємо, де всі ваші об'єкти. І якщо ви десь щось наміритесь ядерку застосувати, полетить зразу до вас. І от конкретно це було демонстраційно зроблено, не просто так. Бо певна карта страху є, і є ті фактори, які це стримують, і вони вже не знають, як вони ще мають той світ і всіх кругом залякувати. Ну так, таке от враження по картах. І таким чином підняти якийсь свій той страшний авторитет, знаєте. От. Так, пробую ще підібрати слово. Ем...
Такі, о, знаєте, вони як то побиті, а тут треба підняти свій авторитет. Якесь себелюбство, чи як це правильно воно називається, так? От, враження про себе, так, от треба якось змінити, змінити. Чи наважаться вони все-таки її застосовувати? Що зараз питання важливе, що теж хвилює всіх, та і, звичайно, теж я про це думаю. Перевернута зірка, п'ятірка жезлів, сімірка мечів, туз мечів перевернутий, дисбаланс, карта хаосу, карта нуля. Ну, поки що це вкотре теж виглядає як залякування. Але є оця карта дурня, оце неочікуване, щось спонтанне. Знаєте, воно як дурне злетить з катушок, а взагалі нема що втрачати. Знаєте, кажуть, і слабе, і дурне, там, ну, секунду діла щось може змінюватись. І отут якраз та фраза, це, знаєте, зірка полинь. Гірка, радіаційна, радіаційне зараження, точкові такі показують, от, або окупована територія, або їхня територія, або окупована територія України, або їхня територія. І такі, як, знаєте, точкові можливі загрози точкових цих ядерних ударів. Що би вони продумали, такі локаційні. Їм взагалі не шкода людей. Своїх тим більше. Ви бачите, що вони просто, ну, не жаліють. Для них люди їхні, їхні солдати, це таке враження, як, не знаю, просто біоматеріал, який використовується для досягнення якихось своїх тих, тих фанатичних збочених цілей. Таке. І так воно виглядає, що наразі, якби це знову ж таки вкотре залякати всіх, але я кажу, чим той чорт не жартує. Вони можуть говорити, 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 а потім, кажу, зійде з розуму ще більше одне друге. І такі, а що їм вже втрачати? Вони будуть розуміти, що в них вже повний тотальний провал, яким прийдеться, наприклад, відступати з території України, вони й там можуть вдарити, потім вкотре звинуватити нас, що це ж ми винні. А вони ж це тут всі підлаштували. Тут теж поки що карта закритих дверей. А, необхідність треба привести в порядок всю ту систему ядерну, бо там багато є несправностей, багато є такого, що воно може їм же ж в результаті нашкодити. Та їм хай шкодить. Та сама восьмірка мечів, недобра карта, та сама карта зірка, і можливості для повної реалізації закриті. Та сама карта нуля. Тому кажу, наразі воно виглядає все як такі, знаєте, хитро сплановані якісь моменти, але м, план пустий, погрози пусті. З єдиним моментом неочікуваності. Неочікуваності. Ну, ще одну карту туди і сюди.
Мають дозволити різні всякі чини, нема тих всіх дозволів. Там же ж ми розуміємо, Путлер як лялька, він нічого там не приймає, не вирішує, там дозвіл має бути конкретної групи людей. То, що показують на камеру, це все демонстрація, то є одне. Немає дозволу тих всіх чинів, тому що вони розуміють, що наслідки для них, ну, теж будуть фатальні. По-перше, фатальні тим, що воно на їхній території може розриватися, зрештою, не долетівши до території України. А по-друге, в цьому контексті, ну, реакція світова все рівно буде. А по своїй території це застосувавши, для своїх же ж тих жителів населення нічого кращого вони не зроблять. І більше довіри вони собі не зароблять. І потім викрутитись і це ще вибрехати з того, теж не вдасться. Ну, якось так. Питання насправді хвилююче. Будемо за цим спостерігати, будуть якісь додаткові новини, інформація, будемо теж робити актуальні розклади. Ну, поки що так. Якщо, можливо, хтось теж на дану тему робив розклади, чи має якісь перечуття, обов'язково діліться в коментарях. Я теж коментарі ваші читаю, стараюся читати. Мені цікаво ваші відчуття, перечуття з приводу даної теми. В будь-якому випадку молимось, просимо, хай всі плани ворога підуть пухом прахом, світло їм побільше відправляємо, бо тільки світло темряву долає, зло перемагає. Почуємось з вами в нових випусках, нових прогнозуваннях. Бережіть себе, всім нам миру якомога швидшого і світла всім побільше відправляю. До нових зустрічей, почуємось.